Рибацька розпаковка. Що ми взяли в рибацькому магазинчику під свій короповий сезончик. Бистренько вам показуємо. Як думаєте, що це може бути? А це в нас така подложечка, такий матік від Prologic. Напишіть своє враження, можливо, хтось користувався таким. Напишіть свій відгук про свій матік, який ви використовуєте, бо вони є різні бренди. Погнали так. Бистренько витягуємо. Так, коробку в сторону. Нам сподобалося те, що він немало важливо йде в такому чехлі. Типу, ви собі його зложили в машинку для транспортировки саме то. Так. Ми взяли середній. Це йде. А, це, мабуть, саме менше SS, типу такий.
90 на 60 Скажи.
Да. Ну, такий. 90 на 60. Такий розмір його. Я ж кажу, так він ось по боках розкривається. Ось так. Такий чехол прорезинений, так що ви можете його там, я ж кажу, не буде у вас в машині смердіть. Ну, буде, звісно, рибою, але не так, якби просто його положили. Так. Де така сумка. Ось так він компактно складений. Потім ви собі його раз розклали. Все, маєте такі ножки. Раз. Розклали. Ще є такі ножки видвигаються. Ви собі можете видвинути їх. Що? Ось так. Як вам зручно. Це так застібається, це сюди. Так.
Скажи, що не просто розпаковку знімемо, а й протестуємо зараз одразу біля води.
Да. Зараз буде, друзі, одразу тест цього матіка з рибою. Бо ми тільки що витягнули коробчика і зараз хочемо його положити в матік новенький. Так сказати, розпаковочка сразу з тестом йде. Я ж кажу, для наших розмірів він, блін, ну, нам такого буде поки що достатньо. Тут є такі по боках сіточки, ви можете собі поливати рибку, і вона буде стікати туди. Так що
Скажи, теж м'якенько.
тут такий матеріальчик м'якенький. Ну, тут не прорезинений, але такий матеріал, що, я думаю, не буде напитувати водичку. Ось, друзі, маємо в ділі наш матік ось таким трофейчиком.
Маємо такого дзеркального красунчика. Йому тут в цьому матіку, бачите, він собі брикнувся, йому тут комфортно, по полу ми його не тягаємо, бо перед цим у нас не було матіка, і для нас це теж якось, ну, некомфортно було, коли рибка на полу, на землі брикається, це, ну, якось для нас трохи некомфортно. А так, собі з матіка достали, гарно пофотографувалися. Так що всім раджу, хто ще не придбав собі матік або якусь подушечку, всім рекомендую придбати і радуватись такими трофейчиками.